Зелен дивом очі залюблю, замилую своє серце, душу, поки світ живе, і я живу, я краси природи не порушу. У долоні сонечка візьму, свіжою росою вмию очі, із сузір'я виплету вінок, яснозорий у духмяній ночі. Цим блаженством серце напою, у красі моя душа розквітне, сонце в небі соняхом цвіте, теплий вітер ніжиться привітно. Бачу те, що Господом дано, убираю в душу серце, очі. Я сьогодні дивом цим живу, і поніжитись в оцій красі я хочу. Втіху, радість відчуваю я, залюбилася душа в природи диво, і душа моя, мов молода, і душа моя, немов на крилах. Бачу те, що іншим не дано, дякуючи Господові Богу, що дає мені вдихнуть красу і теплом освячує дорогу.